Все, народ. Цей тиждень закінчуємо роботу вже. Я не бульдозерист. Ну, зробили сьогодні. Машини повозили. Уровень, ну, можна класти, можна не класти. Тебе знімати чи ні? Але ні, бо ти куриш.
О, я, я вже лопатой тут курив.
Це лопата і на то. А з бульдозером я работав. Вони не вірять, що я так можу. Ага. Якби на катепілері ще ліпше би міг. Все красивенько. Фари світять, Т сто п'ятдесят грає, і дякувати Богові. Тиждень пройшов. Площадочка зроблена. От і все. Цей тиждень будемо вже без відпочивати. Вже вихідні.